Рада безпеки ООН проведе чергове засідання щодо України вже наступного тижня. Воно відбудеться у п'ятницю 13 січня у рамках програми «Підтримка миру та безпеки в Україні». От більш детально про це засідання поговоримо з Олександром Левченко, це український дипломат. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітання.
Ну, питання перше просте, але тим не менше, що поки ніде в мережі цієї інформації немає, які теми можуть підійматися на цьому Радбезі?
Ну, ось останні, можливо, події, які ми бачимо, обстріляли на Запорізькій атомній електростанції представників ООН, тобто це від МАГАТЕ, Міжнародної організації контролю за використанням атомної енергії. Не виключаю, що є рішення щодо закриття діяльності комісії по розслідуванню злочинів в Оленівці, російські злочини, де наші військовополонені, які були захоплені на Азовсталі, були обстріляні наприкінці липня російською артилерією, яка начебто хотіла представити, що це злочин української сторони, 50 загиблих, 70 поранених. Вони, згідно з Женевськими конвенціями, є людьми, яких захищає міжнародне правосуддя. Між тим, ось цей акт злочини Україна наполягала, щоб розслідував Червоний Хрест і Організація Об'єднаних Націй, але там все це було якось йшло дуже повільно, Червоний Хрест не приїздив, потім щось не розбирався і так далі. Не виключаю, що ця подія також буде побічно і розглянута, тому що це викликає занепокоєння. Такий досить прохолодний і, я би сказав, не зовсім зрозумілий хід від Міжнародної організації Червоного Хреста. Ну, але, звичайно, найважливіші події – це військово-політичного характеру, це питання російської агресії, як Росія бачить те, як вона буде виходити з тимчасово окупованої території. Ви знаєте, що Організація Об'єднаних Націй – це організація, яка підтримує мир, безпеку в світі. Рада безпеки займається цими питаннями за делегуванням багатьох країн світу, і вона дає оцінку, наскільки просунулось питання щодо забезпечення мирних ініціатив, безпеки і так далі. Те, що відбувається в Україні, звісно, воно далеко від загальнобезпекової ситуації, яка могла бути. Це відкрита війна, тому питання зупинення російської агресії, повернення російських військ додому буде серед важливих тем обговорення і заслухають, я думаю, і позицію російської сторони, а як же вона хоче, так би мовити, виходить з української території. Чи вона хоче продовжувати агресію, тоді має виходити з Організації Об'єднаних Націй, і її потрібно виключати з постійних представників Ради безпеки ООН, країна, яка цього абсолютно не заслуговує, а тим паче незаконно посіла це місце замість Радянського Союзу наприкінці грудня 1991 року, просто помінявши табличку Радянський Союз на табличку Російська Федерація. Студія.
А от з приводу Оленівки хочеться більш детально про це поговорити. От генсек ООН розпустив цю місію, але пообіцяв, ну і сказав, що нібито як немає умов для роботи, але сказав, що в принципі ця місія повернеться туди. От можете детальніше прокоментувати цю історію, чому так відбулося і чого очікувати від неї далі?
Ну, чого так відбулося? Звісно, хто працює ООН і з міжнародними організаціями, ці люди можуть коментувати як то кажуть, детальніше. Між тим, звісно, що в Оленівку російська сторона хотіла там допускати, умовно, приїзд міжнародних представників. Ну так треба наполягати на цьому, треба вимагати в Женеві, в Нью-Йорку, щоб цю місію пропустили, робити якісь дії, які б засуджували такі нелюдські стосунки у відношенні до військовополонених, яких захищають міжнародні конвенції цієї ж Організації Об'єднаних Націй. Питання є, і тому зроблять вони далі ще розслідування, і це добре, це важливо, тому що це воєнний злочин, а воєнні злочини не мають терміну давності, його можна розслідувати і пізніше. Між тим, з кожним час уходить, і звісно, що всіх цих аргументів, чи свідків, чи свідчень стає все менше. І, звісно, це відновить картину того, що реально відбулося, буде складніше. Між тим, ми наполягатимемо дійсно на тому, щоб цей воєнний злочин розслідувала міжнародна організація універсального характеру, яким є Організація Об'єднаних Націй. Студія.
От, власне, Гутерріш зазначив основну причину, чому він розпустив місію в Оленівці, тому що нібито не було необхідних гарантій безпеки для роботи на місці. Чи можна надати ці гарантії безпеки? Хто це має зробити? Наскільки це взагалі реалістичний варіант розвитку подій?
Оленівка знаходиться на тимчасово окупованій території Донбасу. Звісно, що ці гарантії безпеки має надавати країна-агресор. Вона не хоче це надавати, ці гарантії безпеки. Ну, розмовляйте з нею, вона ж присутня в ООН, вона присутня в Раді безпеки. Як це так? Країна знаходиться своїми військами на чужій території, не хоче давати гарантій безпеки, не хоче ніяких розслідувань і так далі. Це взагалі суперечить статуту Організації Об'єднаних Націй і принципам дії ООН, на яких вона заснована. Україна, до речі, засновник Організації Об'єднаних Націй, одна з 51 країн, які створили ООН в 1945 році. Тому наші вимоги законні, чинні і зрозумілі. Що там пояснює Росія? Ну, не дає гарантій. Давайте поговоримо, щоб вона ці гарантії дала, тому що це вимога міжнародного співтовариства. Якщо Росія не хоче нікому давати гарантії, підкреслюю ще раз, треба розглядати питання тоді в організаційній площині, наскільки ця країна взагалі відповідає критерію членства в ООН і в Раді безпеки ООН тим паче. От вся, так би мовити, коло питань, на яких треба зосередити свою увагу, студія.
Коло трошки замкнене виходить, тому що Росія має гарантувати безпеку, але їй це робити абсолютно невигідно, і тим не менш вона досі перебуває в Радбезі. Оце теж хочеться з вами обговорити. Україна вже запускає цей політичний процес для виключення Росії з Радбезу. Наскільки тривалим може бути цей процес?
Якщо ми підемо чисто по політичній лінії, він буде тривалим, тому що тобто засудження і позиції, голосування, в Росії є свої прибічники, відкриті і приховані, це може тривати дуже-дуже довго. Я б пішов, і це українська сторона також використовує по формальній стороні, тобто процедурній. Просто ми вже вимагаємо від секретаріату ООН пояснень зрозумілих, на якій підставі Росія зараз перебуває в ООН на місці Радянського Союзу. Зрозуміла процедура набуття членства ООН – це рекомендація Ради безпеки ООН і голосування Генеральної асамблеї. Ні рекомендацій, ні голосування не було. Значить, це суперечить статуту. Вона що було? Був лист президента Єльцина генеральному секретарю ООН. Ну і був якийсь висновок юридичний одного з десятків радників секретаріату, що це можливо, але він суперечить статуту. Значить, цей юрист, він не відповідає займаній посаді і так далі. Статут набагато вище, ніж юридичний висновок якогось службовця.
Тому дуже просто пояснень вимагаємо, на якій підставі. Це ж дуже просте питання, на якій підставі країна перебуває серед достойних країн світу. Тим паче ООН – це організація, яка об'єднує миролюбиві країни. Чи є Росія миролюбива, ми всі дуже-дуже сумніваємося, але знову ж таки це політичний критерій. Нам важливо піти по цьому формальному організаційним ознакам і довести, що Росія порушила статут ООН, тому має пройти процедуру поновного вступу до ООН. Ну, і якщо буде достойна, то і до Ради безпеки. Студія.
Тобто після цього засідання Радбезу ООН, яке відбудеться 13 січня, можемо вже побачити якісь зрушення щодо виключення Росії із Радбезу, чи ще поки ні?
Сумніваюся, ні. Мабуть, що ні. Тому що відповідь має дати генеральний секретар ООН і секретаріат Організації Об'єднаних Націй. Не Рада безпеки дає цю відповідь, а він вже тягне багато місяців з цією відповіддю, тому що дати її, зрозуміло, не можуть. Вірніше, вона буде така, що дійсно Росії треба по новій заходити в ООН. Як це робила Чехія і Словакія, коли розпалась Чехословаччина, як це робили країни колишньої Югославії, коли вони розпались на окремі держави. От і все. Так що це не пов'язане питання з тим засіданням Ради безпеки ООН, але чекатимемо реакції генерального секретаря. Він перший має офіційно сказати, виказати точку зору свою. Студія.
Пане Олександре, дякую вам за цю розмову. Олександр Левченко був з нами на зв'язку, український дипломат. Говорили про майбутнє засідання Ради безпеки ООН, яке відбудеться 13 січня, вже в наступну п'ятницю, і які питання там розглядатимуть.